Доброго дня, шановна громада, слава Україні! Справді настали тяжкі часи, вони і не переставали бути тяжкими. На сьогоднішній день те, що відбувається на сході, це є системна зрада. І ця зрада відбувається в першу чергу в Києві. Про це говорять наші побратими. Про це ми з ними спілкувалися. Я тільки повернувся. Зони бойових дій, там хлопці, які з нами стояли спочатку на Майдані. Зараз є частина цих людей, які тут стояли на Майдані, вони вже знищені. Вони знищені фізично. так, Частина з них знищена морально, тому що їх кожен день зраджують. На сьогоднішній день нам розповідають і в засобах мас-медіа ми бачимо, як все гарно, як все непогано. Це я ще не торкнувся, це поки я торкаюсь тільки. Тих людей, які пройшли Майдан про Збройні сили, МВС і так далі. Насправді там відбувається повномасштабна війна, яку не визнає поки що наша держава. На сьогоднішній день за кордону України з російської сторони систематично відбуваються обстріли, відбуваються вторгнення, кордон так і не закритий. Пан Порошенко, президент, не чує нас, є написаний рапорт Литвином. Уже три місяці назад, два місяці назад, пішов третій місяць, як написаний рапорт, ніяк не можуть знайти заміну цій людині. Хіба може бути таке, що в нас є незамінні? Скажіть мені, може бути таке? Ні. Тому ще раз звертаємось до президента. Ми вимагаємо. Я передаю те, що вимагають в тому числі люди, які знаходяться у зоні бойових дій. Військовий стан вести обов'язково воєнний стан. Вести в двох областях і навести порядок, закрити кордон. Інакше це перетвориться. Спочатку нам пояснювали, що це слабо тліючий конфлікт, на сьогоднішній день він вже горить в повному обсязі. Гинуть мирні жителі, гинуть наші побратими, гине молодь хоч з одного боку, хоч з другого. На сьогоднішній день Україна вже перетворена на країну, в яку з'їжджаються заробітчани які є професіоналами військових дій, це найомники на сьогоднішній день? Росія відправляє сюди людей, які мають кримінальне минуле або майбутнє, це люди, які потрапляють до відділків, які попадають під пристальний контроль органів певних в Росії, які відробляють таким чином або дають їм можливість відробити таким чином, створюючи тут війну. На сьогоднішній день знову ж не визнає ніхто нічого. Ви пам'ятаєте, коли не так давно нам розповідали, як загинуло 18 чоловік наших. Вчора вже йде на силу. мас медіа показує, що там загинуло 50, а насправді там загинуло в рази більше. На сьогоднішній день тут стояв хлопець з нами минулий раз. Він зараз знаходиться вже на передовій. Ця людина розповідала, що з нього хочуть зробити дурня. Його пробують лічити, його пробують визнати недієздатним і, і так далі, і тому подібне. Тому якщо ми лишимо без контролю, це нас заведуть знову в глухий кут. Що стосується того, що відбувається, чому війна відбувається не тільки там, де стріляють, війна відбувається в першу чергу тут. Те, що відбувалося на минулому тижні, інакше як під час чуми політичні ігрища назвати ми не можемо. Не прийнятий закон про вибори, новий, за яким мали би йти депутати на перевибори. І ми чуємо про розпуски більшості, про розпуски коаліції, так називаємо. І вони ніколи не були єдиними. І на сьогоднішній день це є просто політична гра. І ми це розуміємо, і це розуміють хлопці на сході. Тому ми закликаємо. В черговий раз депутатів, політиків, президента опам'ятатись і перестати грати в ці ігрища, перестати шантажувати один другого. У нас іде війна визнати війну в кінці кінців, і тоді ми, можливо, зможемо зберегти частину людей. Є згода так на сьогоднішній день об'явлена мобілізація. Люди, які находяться на передовій, не забезпечені ні сучасною зброєю. А те, що нам показують по телебаченню, коли вручають сучасну техніку, то ця техніка переїжджає з одного місця в другий, так і не залишається в тих підрозділах, яким вручають її. Тому банальна показуха, банальна крадіжка знову відбувається. Не проводяться розслідування. Люди, за яких ми втратили, на сьогоднішній день маємо кусок втраченої території Окупований Крим, вони продовжують керувати. Скажіть, до чого можуть керувати ці люди? До чого може довести пан Аваков, до чого може довести пан Наливайченко, до чого може довести пан Литвин цю країну, дійсно до її фізичного знищення, коли ми її не будемо мати. Тому на сьогоднішній день ми в черговий раз звертаємося до президента, коли він почне діяти, коли ми побачимо той план і ті обіцянки, про які він говорить. Більше того, пан президент спробував розповідати про те, що тут має пройти парад 24 числа. Я йому запропонував, я не знаю, можливо, ви погодитесь на те, що спочатку хай парад проведе в Луганську, в Донецьку і в Севастополі, а тоді ми вирішимо, де йому проводити паради. Згода? Згода. Тому що ці спекуляції на інагурацію він сюди боявся прийти, бо його охорона казала, що йому загрожує небезпека. Я не розумію, кому загрожує зараз небезпека. Кожному з нас, кожному призваному. На якого нема що вдіти, нема що дати йому в руки. І на сьогоднішній день нам розповідають, що війни немає, є АТО. Що в нас відбувається? У нас відбувається війна чи АТО війна. Тому ще раз звертаємося до президента. Ведіть воєнний стан, зверніться до Верховної Ради, воєнний стан, закрийте кордони і дайте нам навести порядок. Дайте в кінці кінців. Ряду організацій, громадських, мілітарних організацій, дайте статус, і ми наведемо порядок самі. І зброю. Статус це є зброя. Це є можливість її зберігання, переміщення і застосування згідно чинного законодавства. Ми досить давно вимагали якщо ви пам'ятаєте, і тут, і в тому числі і на цій сцені, ми ставили вимоги, які так і не втілились в життя, що призвело до таких трагічних наслідків. Хто і коли понесе відповідальність за те, що не чують народ, за те, що вчиняють злочинні дії або злочинну бездіяльність? Органи влади до відповіді. Згода, згода. Скільки раз ми запрошували сюди пана Порошенка? Він хоче парад провести, хай він прийде спочатку сюди. Хай спочатку прийде сюди, розповість, що робиться в цій країні. І тоді ми зробимо йому парад, мабуть. Згода, з приводу проїзної частини, знову піднімаються питання. Ми зараз провели опитування. Війна, дійсно, війна тут. Вон бачите, знаки стоять. Стоїть новий світлофор, старий розстріляний, пропав. Ми не можемо знайти. А це є докази. Докази того, що тут застосовувалася зброя. Знак, бачите, куди показує проїзд по вулиці інститутській, не тільки по хрещатику. На сьогоднішній день ці політикани, які знову думають, як обманути нас і знову залізти на нашому хребті до Верховної Ради і далі продовжувати те, що вони продовжують. Практично кожен депутат сьогодні замічений в крадіжках. На сьогоднішній день що відбувається, поки наші побратими гинуть. На Хмельниччині один з депутатів Верховної Ради збирає голів сільрад, голів районних адміністрацій, працівників районних адміністрацій, замів і везе їх всіх, знаєте куди? В Карпати, віддихати. Вони готуються вже до чергових виборів, тоби ж нічого не міняється в цій країні. Він продовжує красти, він продовжує заручати з підтримкою людей, які обрані, яких не можна відкликати назад. Я не знаю про що думають ті люди. Мабуть, Майдан їх нічого не навчив. Тому давайте ще раз попередимо їх. Банду геть. геть Банду Дякую вам за увагу. І звертаю вашу увагу ще на одне. Там вон є четверта барикада, четвертий козацький ряду, де стоїть четверта сотня. Знаєте? Там зараз є виставка. Яка стосується саме і в тому числі і проїзду, там з понеділка можна буде залишити свої пропозиції. Підіть, подивіться, там пам'ятник Небесній Сотні і реконструкція центру міста. Насправді є чиновники, які, хоча б трохи можливо налякались, а можливо опам'ятались і пробують робити щось змінювати. Перший раз в цій країні проходить відкритий конкурс. Прийміть участь, зверніть увагу. Подивіться, від цього теж багато чого залежить, бо поки нам показують війну, тут знищують останні, останні сліди того, що відбувалося тут, для того, щоб забути скорше, щоб стерти з пам'яті те, що відбувалося тут. Слава Україні! Дякуємо, колега. Дякуємо.